Один. Підтягуємо. Опускаємо, міняємо.
Торік під час служби у Сєвєродонецьку Олександр Іванов отримав поранення лівої ноги.
Пішли виручати хлопців із кольця. Один із товаришів наступив на міну, розірвало повністю. Товариш, те, що був коло нього, надірвало дві ноги. Я був трохи далі, мене просто осколками побили, ну, зрізали стопу. Після дванадцятої операції вже отримав протез, вернувся в частину, а в частині почалось, блін, ухудшення, блін, пішла гнить нога заново.
Ногу, розповідає, довелося знову оперувати. Нині Олександр у реабілітаційному центрі на базі однієї з лікарень області. Чекає на протез. Отримає його, як і інші пацієнти, тут безоплатно, говорить головний лікар медзакладу Олександр Матвієнко.
Для цього ми підписали договір із однією з організацій, яка виготовляє протези.
Це таке товариство, яке працює на базі і спільно з, з Інститутом травматології і ортопедії, які в свою чергу працюють на базі Академії наук України. Тобто все сертифіковано, вони мають відповідні знаки якості.
Лікуються тут не лише військові. Пан Юрій каже, що лишився без кінцівки через побутову травму.
Піднімаємо ножку десять разів догори. Рахуємо вголос, дихаємо.
Звісно, лучше конвертацію ноги. Я ж постійно зогнута була нога. Зараз рівняють ногу мені, щоб протеза одіть.
Реабілітаційне відділення в медзакладі працює з початку року, розповідає головний лікар. Надавали допомогу людям після інсультів чи тим, хто має проблеми з опорно-руховим апаратом. Та кілька місяців тому, додає, виникла ідея створити окремий центр для відновлення людей із ампутаціями.
Наразі тут двадцять ліжкомісць, може проходити двадцять людей реабілітацію саме з ампутаціями.
Наша задача – привести м'язи в тонус, підготувати до протеза як морально, так і фізично, і поставити на протез і навчити ходьби. Займаємося з приладами, з брусями, з вертикалізаторами, ходимо, розхожуємо на милицях.
Ремонт та оснащення центру обійшлися у два з половиною мільйони для бюджету громади, каже начальниця районної військової адміністрації Валерія Бандурко.
Тут дуже зручний під'їзд, тут витримані абсолютно всі вимоги для доступності. От, це все зроблено буквально за, за три місяці повністю і укомплектовано також.
Та попри всі зручності, Олександр Іванов чекає на повернення додому.
Дев'ять тижнів стало здоров'я, чекаю на сина, та й все буде добре.
Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.